Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами за нові бонуси для підписки WOT Plus у оновленні 1.24.1 World of Tanks. Ця новина з'явилася вчора на WOT Express. Зараз ми її повністю обговоримо, плюс до того поговоримо про стандартний WOT Plus, такий, який доступний на даний момент, чому ж ним не користуються. Підсумуємо це все, але з самого початку не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку. Що ж таке WOT Plus? Всі ми знаємо, що із переваг WOT Plus у нас є сховище золота, яке діє аналогічно до сховища кредитів. У ньому можна накопичувати до 500 золота і відкривається воно раз на тиждень. Але не все так просто, друзі, тому що для того, щоб забрати своє золото, так скажемо, яке ми оплачуємо цією підпискою, нам потрібно ще доволі багато грати. Наприклад, якщо подивитися по таблиці нарахувань золота, то ми можемо зрозуміти, що в нас за перемогу при умові потрапляння в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду, вам будуть давати 7 монеток. При поразці 4. Тобто в середньому беремо 5, наприклад, і ми розуміємо, що нам потрібно на тиждень грати десь 100 боїв приблизно. Звісно, це дуже багато, друзі, багато людей взагалі не грає в таких кількостях, і тому вони не заберуть своє золото, оплачене золото. Далі йдемо по перевагах WOT Plus. Курс підготовки екіпажу. Кожен член екіпажу однієї машини отримуватиме по 40 одиниць досвіду кожні 5 хвилин, навіть якщо ви не у грі. Це, звісно, хороша штука, але вона не критична. Я не скажу, що заради цього будуть донатити і брати WOT Plus. Далі йдемо. Ексклюзивна машина ТС-54, важкий танк США, залишатиметься у вашому розпорядженні, доки діє підписка WOT Plus. Ну, скажу чесно, машина хороша, машина реально хороша, але є один нюанс. Точніше, їх багато. У нас дуже багато преміум машин хороших, які є в гаражі, і це не являється критичним для гравців, для того, щоб купляти. Плюс до того, цю машину ви ніколи не отримаєте на постійній основі. Тобто, навіть якщо ви будете цілий рік користуватися WOT Plus, ви все одно її не зможете собі забрати. Тобто, я б з боку Wargaming зробив би, наприклад, щоб цю машину можна було отримати. Тому що я на прокатній техніці принципово не катаю, друзі. Практично не катаю, дуже рідко на прокатній техніці я катаю, тому що це не моя техніка, я вважаю, що вона дається на певний період часу, тому я її не використовую. Але це в мене таке бачення, не знаю, як у вас.
Далі дивимося. Безкоштовний демонтаж обладнання. Застосовується до всіх типів обладнання, крім удосконаленого експериментального обладнання 2 та 3 рівня. Звісно, це хороша штука, бо нове обладнання не можна знімати, хоча з самого початку хотіли ВГ ввести і так, але гравці підняли хай, ну це зрозуміло, тому що це дуже велика перевага, тому відмінили і бонове обладнання, і експериментальне обладнання можна знімати тільки відповідно за бони або за оці фрагменти, так скажем, для покращення обладнання. Далі йдемо. Нагорода за відвідування. Це було додано після. З самого початку такого не було, тому що побачили, що ніхто не бере WOT Plus. І що ми бачимо? Щодня ви отримуватимете випадковий цінний предмет із заздалегідь визначеного списку. Список також опублікований, тут щоденні є нагороди за вхід, вони не суттєві по типу особистих, дивіться, резервів різних, завдань на досвід екіпажу, передбойові настанови, велика аптечка або великий рекомплект по 2 штучки, фрагмент креслення одна штука, кредити 25 тисяч, брошура. Ну ви самі розумієте, що це не суттєво взагалі, воно не помічається. Що помічається, це нагорода за п'ятий день кожного циклу входу. Тобто тут уже йде 5 завдань на X5 досвіду, це непогано, друзі. Потім універсальні фрагменти 3 штуки, я думаю, це мало, хоч би 5 давали. Особисті резерви на плюс 50% до бойового досвіду, кредитів, до вільного досвіду та досвіду екіпажу. Там уже рандомним шляхом випадає від 1 до 3, друзі. Вільний досвід, оце саме цінне, 5 або 20 тисяч, кредити 75-150 тисяч, передбойові настанови, універсальний навчальний посібник і бланк при підготовці екіпажу. Оце у нас на даний момент. Ну і оскільки WOT Plus, я так розумію, практично не розходиться, ніхто його не хоче брати, в тому числі і я, вирішили ВГ його апнути. Тобто викинули таку інформацію, не знаю, чи вона вийде на основу, але більш за все вона вийде. Дивіться, що тепер хочуть додати. Унікальна позначка емблема біля ігрового ніка Авангард WOT Plus та відповідна нашивка. Ви зараз бачите це все на екрані. Далі йде. Це тільки візуально, ні на кого воно, знаєте, ролі дуже великої не відіграє, але все ж таки приємно. Додатковий досвід до керованого бонусу за перемогу. Судячи з картинки, я так розумію, буде якийсь додатковий досвід, напевне, на X3. Напевне, на X3 тут не вказано, друзі, це просто я так свої здогадки кажу. Бонус до кредитів. Це доволі непогано. Бонус до кредитів – це суттєва перевага, тому що, друзі, в нас, от дивіться, є кланові, наприклад, резерви. До 30% ми можемо отримати більше кредитів.
Далі у нас є особисті резерви, вони бувають різних видів, але є 50% і є навіть 100%. Я, по-моєму, бачив, вже були, проскакували, їх важко заробити, і вони дуже рідко бувають, але є і 100% резерви навіть. Плюс до того, якщо ви граєте взводом, ви можете, якщо один гравець має преміум аккаунт, хоч із взводу, ви будете вже фармити на 15% більше кредитів, коли будете грати взводом. Тобто стимул грати взводом. Я вже не кажу про новорічні наступи там, чи про ще щось. Коротше, ви самі усвідомлюєте, і плюс тут буде якийсь бонус, не указано скільки відсотків, не зрозуміло. Далі ще що пропонує нам ВГ, це пробний безкоштовний період підписки. Звісно, я не знаю, на яких умовах буде цей пробний період. Якщо ви зможете активувати, наприклад, WOT Plus на один місяць, і я, наприклад, зможу активувати WOT Plus на один місяць абсолютно безкоштовно, без гарантій продовження вже платно, то я б вам рекомендував усім його підключити. Ну, тобто халявою покористуватися. А далі там уже дивитися, якщо у вас дуже вам це сподобається, можна, наприклад, продовжувати його. Але це вже, знаєте, треба дивитися, коротше. Я нікого не спонукаю, щоб там всі на WoT Plus переходили чи ще щось, там вже дивіться у кожного по-своєму. Подивимося, як це все буде реалізовано. Просто можуть зробити, наприклад, так, що потрібно буде підключати оцей пробний період, але проплатити, наприклад, місяць плюс. Тобто цей місяць по типу ти безкоштовно, а наступний, наприклад, вже треба оплачувати, тому що, ну, тобі просто так нічого не дадуть. Подивимося, як це буде реалізовано. Я розумію, для чого це все зроблено, для того, щоб затягнути все більше гравців на WoT Plus. Багато гравців використовують преміум аккаунт, і ще й за це ВГ хоче, щоб всі платили. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, і не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.